Кут, само собою, треба зносити, все під шпакльовкою ржавіє, гніє. Подивіться, скільки їх є. І то ще не все. Наприклад, наприклад, є ті, які не видно з першого разу, а потім находжу. Раз, два, три, чотири. Ну, розумієте, яка тут кількість? Тут легше, тут легше, напевно, всю фарбу знести, чим бавитися з тими вгорі. Вгорі от теж. Як вам видно, во. Ну і, ну, вздовж. Отакі двері. Тут. Тут яма. От така робота, такий кадік. Так, клеїмо букви. Отак. Тут в мене карту перемалював собі, що як було, скільки міліметрів з лівого кута і скільки міліметрів від шкла звідси. І тут так само. І все клею так, як було. Щоб нікуди зараз не бігати, не шукати, ні на картинках, ні на других автомобілях. Перемалював собі, і тепер в мене все готове. Так, прицілюємося. Спочатку нижню ножку. От той кутик маємо лапати ножкою. Я думаю, десь так. Спочатку легенько перевіряємо, дивимося, трошки нижче хоче. Десь так. І тепер клеїмо.
Все би так нічого, якби не оті букви. Бачите? Кришка помальована, гарна, наполірується. Скотч, робота йде, а букви, букви тут такі вже. Ну, якось так дивиться тут. Стоп легенько полірнув, він ожив, навіть в темному гаражі він блистить. Кришка помальована, вона полірнеться, буде гарна. А букви такі відстають. То не зовсім гарно дивиться. Ух ти. Прикольно. Отак, народ, получилося. Дознімаю рано, вчора вечір було вже пізно, а сьогодні на дев'яту мають приїхати за автомобілем. Отак. Задньої ручки не ставив, так як вона і підклинює, і не розбирається. Я її не можу поставити так, щоб нічого не подрапати. Я покажу. Хочу, хай розрухають, я їм поставлю. Тут на один щелчок закривається. Отак, буде так. Букви приклеїв. Думаю, все рівно, все як має бути. Ну, її треба трохи відмити. Тут кришечка була на, на сторонньому скотчові поломана. Також її не ставив, щоб не загубилася. Верхній стопи також легенько полірнув. Він ожив. Так, по кривізні, що я переживав. Ну, вона не сильно крива, казали її не, не вирівнювати. Практично так лишилося. Ну, але тут самі вікна, що замічаєте, криві. Так що то нормально. Ну, біди нема, ям нема. Тут таке саме. Все менш-більш рівно. Тут рівно, тут ще роса стоїть. О, бачите. Так, ще про Кадіка. Кадіка вже нема. Буде на фоні другої машини, але розкажу про його віддачу. Кадіка мали забрати або в суботу вечір, або в неділю зранку до дев'ятої години, ну в дев'ятій годині.
Дзвонять за скільки з дев'ята, кажуть, заберу його в п'ятій вечора. Ну, моє добре, я поставив його на с-, ну, він вже стояв на вулиці, його з гаража вигнав, вигнав. Поставив його з пульта на, ну, закрите і пішов до церкви. Приходжу з церкви, дзвонить власник вже скорше, чим вечір, дзвонить десь коло першої години, каже, я їду. Добре, приїхав. І народ, відкривати кадіка, всі двері відкрилися, одна дверка шоферська не відкрилася. Оце було. І саме цікаво, що в кадіку замок щолкає, з пульта робить, чути, що механізм працює під ручкою нагрузку навантаження. Навантаження чути до замка, а замок не відкривається. Ну, в мене такого ще не було. І що я робив? Ну, неохота була, та як провідна неділя, але власник стоїть, чекає, каже, замок був робочий. Ну, куди я дінуся? Я знаю, що він був робочий, навіть не знаю. Я його закривав купу раз з, з ручок, зсередини чи зверху, а на центральний замок я його ще ні разу не ставив. Ну, але все рівно, куди я дінуся, кажу, замок був робочий, то робочий. Що я роблю? Я знімаю карту. Карту не так-то просто зняти, так як у нас є панель, і не на кожній машині на закритій дверці карта зніметься. Розумієте, так? Ну, знімати мушу. То саме, саме легше. Саме легше боротися з замком, це є зняти карту. Щоб зняти карту, в Caddy тут є знизу два болтики. Щоб їх відкрутити, треба зняти сідушку. Одним словом, я зняв сідушку, карту, добрався до замка і показую про власникові, що тросик підключений, що зсередини, що зверху, центральний працює, значить фішка підключена, по фішці сигнали йдуть. Там є такий білий рычажок на центральному. Коли з пульта закривати, він піднімається і опускається. Навіть коли він опущений, а зсередини за ручку відкривати, там плече його піднімає. Все працює. Повністю все працює, замок не відкривається. Щось десь заклинило в самому механізмі. Одним словом, що було далі? Як ми з ним розійшлися? Я подзвонив про запас по розборках, скільки коштує замок водійський, і знайшов за шістсот п'ятдесят гривень. Я всю роботу розібрав, кажу, заїжджаю в гараж, щоб було менше чути, неділя, не неділя, перший раз згрішу, болгаркою вирізаю його. Вирізаю і приїжджає за шістсот п'ятдесят гривень. Я даю п'ятсот гривень, сто п'ятдесят В і я його міняю.
Ну, якось так. Ну, п'ятсот гривень дав. А власник поїхав, ну, на закри-, на закритих дверках. Казав, попробую ще він щось. Отак. Перший раз таке сталося, що перед віддачею не відкрилися двері. Задній замок, знав, що він підкислий, ну, не ставив його. На розсувній дверці знав, що в Кадіку замок підклинює, не ставив середини обшивки. Но за передню дверку навіть не розраховував, так як проблем з нею при відкритті не було ніяких. Ну, так сталося. Добре, народ. Всім, кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео. Все, всім удачі. До речі, це вже буде наступне відео. Такий Hyundai Santa Fe. Ну, це класна робота. Такого, щоб аж страшного нема нічого. Ну, я вам вже покажу в других відео. Зараз в гаражі темно, дверей не відкрию. Падає дощ. Ну, а камера щось від світла. Хоч світло мене світить, камера щось погано знімає при такому світлі. Ну, то вже буде в другому відео. Це вже робота цікавіша, гарніша і свіжіша.